Давайте все-таки довіряти не емоціям, не чуткам, не дописам невідомих телеграм-каналах.
Віталію, давайте довіряти, наприклад, якщо ви вже сюди пішли, не чуткам, не емоціям, не російським ІПСО, а вже ж уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець достатня фігура, щоб вірити тому, що він заявляє?
Достатньо.
Він сказав в березні цього року, що порушення прав людини з боку ТЦК набули масового характеру. Він це сказав в березні 25-го. Серед найбільш кричущих випадків – фізичне насильство, непоодинокі випадки побиття, наявні ситуації, коли групи людей силоміць затягують на вулицях, в торгових центрах, біля метро, застосовують грубу фізичну силу, збивання людей на дорогах, приховування інформації про затриманих громадян, примусове підписання документів, затримання без належних підстав. Це не російське ІПСО, це український омбудсмен говорить про те, як працює ТЦК.
Знову ж таки, мені хотілося б, чи є якісь, ну, дивіться, ми від цього місяця, від минулого місяця, точніше, з травня, ми почали про всі ці випадки повідомляти публічно.
Так.
І, звичайно, якщо такі випадки є, то ми їх відмічаємо, ми проводимо розслідування. Відповідно, люди, які були в цьому замішані, вони несуть покарання. От. Якщо це вже межує з кримінальним злочином, то, відповідно, цим займаються правоохоронні органи. От. Тому я вважаю, що робота в цьому напрямку, вона розпочата, вона, звичайно, що це в один день цього всього не відбудеться. От. Але разом з тим хотілося б і пана уповноваженого також звернутися і до тих, і на захист тих військовослужбовців, яких дійсно подекуди і б'ють, і наносять їм каліцтва. Тут давайте, якщо ми захищаємо, то ми будемо захищати обидві сторони. Якась, щоб у нас було, ну, все-таки якийсь паритет у цих взаємовідносинах.
Маєте якусь статистику, скільки працівників ТЦК постраждало, реально отримали, ну, травми в результаті своєї роботи?
Ну, щонайменше двоє військовослужбовців тільки за минулий тиждень дістали травми під час здійснення заходів оповіщення. Ще є і випадки побиття, коли там травм не відбувається. От. І я хочу сказати, що в цьому випадку військовослужбовець, він взагалі ніяк не захищений. Тобто його можуть побити, от, і він не має права, ну, зробити нічого. Тому що, ну, до речі, от ви зараз демонструєте відео, от, і це є повністю, ну, доказує мої слова.
Тим не менш, повертаючись до питання, як часто ви отримуєте скарги від громадян, я так розумію, що в сухопутних військах чи в Міноборони є якась гаряча лінія, куди можна звертатися. Ви ж ведете статистику, ви її знаєте, ви розумієте?
Є гаряча лінія, куди можуть звертатися будь-хто, як самі військовозобов'язані.